Привіт, everybody! Ну, поки йде дощ, я вам розповім історію про свою газонокосарку. Якраз перед війною я здав її в ремонт, ну, тому що готувався до весняно-польових робіт. Шановні друзі, ну, на жаль, орки поміняли мої плани, напали на Україну. От, те, що ми переможемо, це сто відсотків, але я вам на прикладі оцієї газонокосарки розповім, <laughs> чому ми переможемо. Е, ну, пройшло кілька місяців е, після війни, почали працювати вже е, магазини, от, і майстерні. І я звернувся до майстерні, де ж там моя газонокосарка, бо вже весна, треба якісь бур'яни косити. Вони довго шукали, тижнів два шукали, е, сказали, що е, ну, з магазину, там, де я здавав, е, завезли десь на склад і знайти не можуть. От, ну, я вже почав трошки сумувати, думаю, чи нову купувати, чи щось таке, але потім з фірми Дніпро-М перезвонили і сказали, що ми вашу косарку не знайшли, але ми виконуємо свої зобов'язання і даруємо вам нову. От сьогодні я зібрав нову газонокосарку і поки йде дощ, розказую вам цю історію. Так що Дніпро-М, український виробник, слава Україні, ми переможемо.